Росіяни на цьому напрямку Лимансько-Куп'янському вже тривалий час, ще з моменту, коли втекли з-під Харкова. І вони ніколи не полишали планів спробувати для себе просунутися з півночі на південь вздовж лівого берегу річки Оскіл. Це коли ми говоримо за Куп'янськ. І нарешті, коли ми говоримо за Лиман, то росіяни завжди робили спроби з Кремінної через ліси покращити своє становище, пробитися до Лиману. І таким чином російські воєначальники, ось власне так як на мапі, намагалися для себе малювати стрілочки, як би це вийти від лівого берега річки Оскіл, замкнути водою свої позиції до Сіверського Дінця. Просунулись вони небагато, але так останнім часом, коли вони наростили додатковий резерв за рахунок тих, хто їм поступили з Білорусі, вони дійсно загрожують серйозними проблемами в разі того, якщо їм вдасться прорвати десь нашу лінію оборони. Але говорити про те, що нам треба тікати за Оскіл або за Сіверський Дінець, то це ще дуже і дуже зарано.
Угу. Ну, наскільки там видно, не вдалося їм поки просунутись не в район Торського, де вони сильно хотіли, але мова йде про те, що вони зосередили достатньо великі сили, там мова йде про, ну, там називали сто тисяч військових, ще там більше, навіть якісь резерви підтягнули. А також мова йшла про те, що зосередили достатньо багато бронетехніки, ну, тобто щось там мова йшла про дев'ятсот п'ятдесят танків, щось таке. Олександре, чи відчутна взагалі участь цих саме танкових сил, ну, ну, тобто яким, як, яким чином ідуть наступи? Тобто сама от тактика бою цікава.
Поки що це збільшення артилерійських обстрілів і дуже скромні успіхи, як на таке угруповання в частині двох сіл від Дворічної на південь і одного села по дирекції від Сватового. Тобто, як на таке угруповання, дуже і дуже скромно.
Тобто бронетехніку як таку не задіюють, вона десь в них в резерві залишається.
Задіють, танки дошкуляють, і то добряче, це правда, але якщо ми говоримо за варіант, який всі українські глядачі звикли порівнювати з Бахмутом, то це, як мінімум, це ще не розпочалося і не на часі.
Задіюють, все ж таки до... Угу. Ну, там, наскільки відомо, також вони беруть участь оці всі шторм-зети і, і отакі оці штурмові там сили, в тому числі комплектовані зеками. Це є отакі штурми, як були в районі Бахмуту, коли вони пускають групи, ну, оці штурмові, чи якось це інакше все ж таки відбувається?
Ні, ні, власне, я акцентую на цьому, тобто там номенклатура російського війська, майже двадцять одна бригада полк різна зведена в так звану їхню групу військ «Захід» і «Центр». Серед них є «Шторм-Зет», але до тактики, як було в Бахмуті, ще не дійшло. І я думаю, що якщо такі плани в них є, то це ще все попереду.
Е, Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а як ви оцінюєте взагалі ці зусилля? Це е, відволікаючий удар, чи це все ж таки є якісь от, ну, більш стратегічна річ? Чи ми ще маємо чекати ще якогось удару більшого?
Ну, я сказав, раніше їм вважалося, давайте покращимо становище, підемо з півночі Росії і дійдемо до Лиману, замкнемо в усті річки Оскіл, Сіверський Дінець для себе виграшну ситуацію. Це, очевидно, було плани січня, коли вони почали себе активно пробувати на Куп'янському напрямку.
Угу.
А що стосується теперішніх планів, то так, я думаю, що це вони намагаються створити можливість перекидання резервів з-під Бахмуту саме сюди, з одного боку, а з другого боку прикрити свої невдачі на півдні, мовляв, дивіться, українці наступають на півдні, а ми будемо наступати на, зі сходу на захід.